Уявіть собі, автомобільна дорога грає гімн Франції. Ну або, як варіант, уривок з якоїсь відомої опери. Звучить, погодьтесь, трохи фантастично, але саме такі співочі автошляхи вже реальність для Європи, Америки і навіть Японії. Потрібні вони не заради розваг, а щоби збільшити концентрацію водіїв, які можуть заснути дорогою. Це називається шумова розмітка, і вона вже невдовзі стане обов'язковою для всіх і міжнародних, і регіональних автошляхів в Україні. Як це працюватиме, яка в нас нині ситуація з розміткою на дорогах, досліджувала Юлія Таркановська.
Концерт класичної музики просто тобі за кермом автівки, й не із динаміків авто, а уявіть собі, від самої дороги. Уривок з опери Россіні грає відрізок хайвею у сонячній Каліфорнії. Щоправда, трохи фальшивенько. Це так звані шумові смуги. Зазвичай їх роблять обабіч доріг, аби розбудити водія, що раптом заснув за кермом. Або на найбільш небезпечних ділянках траси, аби знизити швидкість. Вони є майже на всіх заміських автошляхах в Європі та США. А тепер будуть і на українських дорогах.
На трассах категории первой и второй категории, чтобы это было обязательно.
Якщо бути відвертими, шумова розмітка в Україні – річ не нова. Останні 3 роки дорожники наносять її на відремонтованих трасах. Але тепер, за рішенням Мінрегіонрозвитку, за півроку вони мають обов'язково бути на всіх регіональних і міжнародних автошляхах.
По оценкам нашим, это может быть как минимум в два раза уменьшить ДТП на дорогах.
Шумова розмітка може бути зовсім різною. Іноді в бетонне покриття хайвеїв вбудовують металеві решітки, іноді роблять ямки в асфальті, але в Україні технологія найчастіше виглядає ось так. Спеціальна машина наносить разом із розміткою розплавлену пластмасу. Коли вона застигає, утворюються ось такі пухирці. Житомирська траса. Як працюють шумові смуги, перевіряємо разом із інструктором з водіння Кирилом Целоуховим.
Вот. Звук создается определенный.
Свист такой, да, характерный?
Да. И по рулю это чувствуется тоже, когда как бы дергает ее.
Шумові смуги тут є вздовж дороги, а також ось такі червоні горизонтальні біля пішохідних переходів. При наїзді на них відчувається вібрація і специфічний гул.
Она шероховата и все-таки привлекает внимание к себе. Во-первых, визуально даже изначально она такого яркого красного цвета.
Взагалі видно, що Житомирська траса, принаймні при виїзді з Києва, нещодавно відремонтована. Вибоїн тут майже немає і розмітка свіжа. Про те, що останнім часом, принаймні міжобласні дороги в нас стали кращими, каже інструктор Кирило. Втім, варто тільки нам знов заїхати в Київ, як позитивне враження одразу псується.
Ямы сплошные, разметки нету.
А це столичний житловий масив Осокорки. І тут не те, що шумової, звичайної розмітки люди від місцевої влади добиваються роками.
На 15:51 все звонили. Я звонила, наверное, раз 10. И толку никакого.
Никто нам тут не делает пешеходный переход.
Тут поруч дитячий садок, дві школи. Діти до них бігають просто по проїжджій частині. Декілька пішохідних переходів місцевим мешканцям довелося намалювати самотужки.
Вы же видите, дети 11-12 лет, мамы ходят с детьми в школу.
В Укравтодорі ж звітують, цього року розмітку збираються оновлювати масово по всій Україні. У планах майже 20 тисяч кілометрів доріг. Юлія Таркановська, Тимофій Кощій, Раміль Єникіїв, Спецкор, 2+2.